Забороняється громадянам в комендантську годину в період з 24 до 5 пересуватися містом без потреби поважної. Громадяни, які будуть затримані в цей час, буде перевірятися документи, мета їхнє перебування. Також, якщо це пересувається громадянин на автомобілі, будуть перевірятись багажі, перевірятись особисті речі. До злісних порушників буде застосовуватись адміністративна відповідальність. У нас на даний момент з початку військового стану по Волинській області вже складено більше 100 адмінпротоколів. Старі перепустки, які видавала держадміністрація обласна, їх потрібно до 17 жовтня здати. За погодженням адміністрації отримати нові перепустки. Перепустки видаються виключно особам, які забезпечують життєдіяльність Волинської області. Це стосується аграріїв, комунальних підприємств, волонтерів.